Надихайтеся списком сім розкішних цибулинних квітів, які можна висадити в квітнику восени. Впевнені, знайдете для себе щось новеньке. Підписуйтесь на наші канали на кінець вересня. Початок жовтня припадає самий розпал посадки цибулинних, які цвітуть навесні. Ми склали для вас добірку не найпоширеніших рослин, щоб освіжити квітник до наступного сезону. До слова, в першій половині осені активно пересаджують кореневищні рослини. Посадка цибулин, бульб і бульбоцибулин мало відрізняються у різних культур. Якщо мова йде про зимуючих в ґрунті кольорах, перш ніж вибрати обновку для свого саду з нашого списку, пропонуємо зберегти в закладках докладну інструкцію про осінню посадку цибулинних. Білоцвіт. Білоцвіт ніжний і красивий цибулинний квітка, схожий на дзвіночок, у його суцвіть незвичайне забарвлення, на перший погляд вони чисто білого кольору. Але якщо придивитися, можна помітити, що на пелюстках є зелені точки. У природі білоцвіт активно росте на заливних луках і лісах по всій Європі і в Північній Африці, а ось в садах зустрічається нечасто. Цвіте рослина в травні-червні. Насіння дозрівають в липні-серпні, відразу після чого їх можна висівати в ґрунт. Техніка посадки. Посадку цибулин проводять в жовтні-листопаді на глибину п'ять-десять сантиметрів. В залежності від розміру посадкового матеріалу, між рослинами потрібно витримувати відстань в десять сантиметрів. Галантус. За елегантною назвою галантус ховається знайомий всім пролісок перший посол весни після холодних зимових місяців. Цвітіння його починається в лютому-березні. Ми звикли знаходити проліски на лісових галявинах, але ніжні квіти цілком можуть прикрасити і клумбу в вашому саду. Варто враховувати, що ця культура не любить частих пересадок, тому бажано висадити цибулини один раз на постійне місце. Техніка посадки. Терміни посадки галантуса вересень-жовтень. Цибулини бажано висаджувати по п'ять-шість в одному місці, заглиблюють їх при цьому приблизно на п'ять сантиметрів. Детальніше про те, як пересаджувати галантуси, читайте в нашому матеріалі. Гіацинтоїди. Гіацинтоїдес – близький родич гіацинта, його навіть називають диким гіацинтом, але в садах зустрічається куди рідше, по-простому це проліска іспанська. Виростає він до тридцять-сорок п'ять сантиметрів у висоту, зацвітає в другій половині літа, в липні-серпні. Це цибулинна рослина відмінно підходить для вирощування в середній смузі. Техніка посадки. Цибулини гіацинтоїдес досить великі, тому при посадці їх закопують в землю на десять-п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від розміру посадкового матеріалу. Така ж відстань необхідно залишати між посадочними лунками. Проводять посадку цієї культури у вересні. Ірис англійська. Не всі фахівці включають цю рослину в класифікацію ірисів, стверджуючи, що це цибулинна квітка, а до ірисів можна віднести тільки кореневищні рослини. Ця культура, відома як ірис англійський, відноситься до роду ксіфіум сімейства касатікове.
Це один з найпопулярніших ірисів, його люблять за чудове забарвлення пелюсток і декоративність. Крім того, вони відрізняються непоганою зимостійкістю, тобто цибулини можна висаджувати восени. Техніка посадки. Терміни посадки англійського ірису у другій половині вересня, початку жовтня. Цибулини закладають в ґрунт на вісім-дванадцять сантиметрів, лунки проробляють за схемою один п'ять два п'ять. Камасія квамаш. Камасія їстівна або камасія квамаш – чарівна цибулинна рослина, цибулини якої дійсно можна вживати в їжу. Квітки у камасії синьо-фіолетові, у формі зірки, при цьому одне суцвіття складається з безлічі квіток. Виростають рослини до тридцяти, а то і вісімдесят сантиметрів діаметр квіток. три-чотири сантиметри техніка посадки. Камасію можна висаджувати в ґрунт у вересні, початку жовтня, до перших заморозків. Заглиблюють цибулини на десять-п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від їх розміру. Кожні п'ять-шість років гнізда цибулин необхідно розділяти і розсаджувати. Мускарі блідий. Мускарі блідий – один з видів мускарі, відомого також як гадючий цибулю. Найчастіше в культурі вирощують мускарі вірменський і мускарі непомічений, але їх блідий родич не менш привабливий для квітника і альпійської гірки. Забарвлення суцвіть у нього ніжно-рожева, іноді з ліловим відтінком. Цвіте ця рослина, як і інші види мускарі. На початку весни, орієнтовно в квітні, техніка посадки. Висаджують мускарі у вересні-жовтні. Цибулини закопують на глибину три-сім сантиметрів, при цьому відстань між лунками має бути п'ять-вісім сантиметрів. Рябчик шаховий. Як правило, в квітниках куди частіше можна зустріти розкішний і величний рябчик імператорський, ніж більш скромний, але не менш чарівний рябчик шаховий. Забарвлення його пелюсток повністю відповідає назві, вони усипані ідеально рівними шашками. Цвітіння рябчика цього виду припадає на квітень-травень. Техніка посадки. Цибулини рябчика висаджують в ґрунт в кінці серпня, вересні, до настання холодів. Посадковий матеріал закопують в ґрунт на вісім-десять сантиметрів. Якщо цибулина дуже велика, можна заглиблювати її навіть на тридцять сантиметрів. Відстань між рослини має бути не менше двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Звичайно ж, квітникарський ринок не обмежується вибором цих рослин. Про терміни посадки інших цибулинних квітів, які висаджують восени, ви можете дізнатися з нашого матеріалу.